Песик та його місячні друзі. Однієї місячної ночі я прокинувся від того, що наш песик протяжно завивав на місяць. І чого це він? Подумалось мені. Подивився я уважно на місяць, тоді на песика, а тоді ще раз на місяць і пригадав таку історію. Жили собі нерозлучні друзі – песик, котик, півник та кролик. І були вони завзятими мандрівниками. Коли їм випадало хоч трохи вільного часу, вони вирішували в далекі мандри. Обійшли вони уздовж і впоперок усеньку землю, а тоді почали все частіше поглядати на зоряне небо. Надто подобалося їм спостерігати за місяцем. На небі він вирізнявся з-поміж усіх зірок. Якось песик і каже: «Товариство, а чи не полетіти нам на місяць? Гляньте, які там гори, а моря які глибокі, див усяких, мабуть, чимало». Я про це давно думаю, аж засяяв котик. На місяць, на місяць, загукав півник із кроликом. То що, летимо? Запитав песик. Летимо, в один голос закричали друзі. Почали вони майструвати справжнісінького зорельота. Песик був за конструктора, адже серед них він найкраще розумівся на космосі і на зорельотах. Невдовзі зореліт був готовий. Хлоп'ята, стривайте, схаменувся раптом песик. А хто ж залишиться вдома? Хто дбатиме про наш город? Хто? Але залишатись не хотів ніхто, бо всім кортіло на місяць. Мабуть, доведеться песику зостатися тоді, сказав котик. Ти поміж нас найудатніший до всякої роботи. А вже ж, вигукнув кролик. Так, таки так, підтакував півник. Песик схилив голову й мовчав. Будь ласка, не засмучуйся, заспокоювали його друзі. Треба ж комусь бути на господарстві, а наступного разу хтось інший залишиться, а ти полетиш.
І ось настав час відлітати. Узяли мандрівники все необхідне й почали сідати у свій сяючий зореліт. Песик стояв поруч і прощально махав їм лапкою, ще й хвостиком. Він пробував усміхатися, але з його очей чомусь капали сльози. До побачення, песику, не хвилюйся, ми швидко повернемось, гукали на прощання котик, півник та кролик. Загуркотів двигун, зореліт заблимав тисячами вогнів, загудів, затрясся, а далі відірвався від землі і полинув у небо. Песик довго спостерігав за ним, аж доки зореліт не перетворився на маленьку цяточку, яку вже годі було розгледіти. Став песик жити сам самісінький. Гарно він господарював, і все було в нього до ладу. Ось лише зранку тепер будив його не півник, а будильник. Минуло багато-багато днів, а друзі все не поверталися. Може, подумав песик, їм так сподобалося на місяці, що вони й забули мене. Оце друзі. Але ж ні, міркував він, не могли вони забути мене і свою домівку. Видно, заблукали десь. А може, зіпсувалося щось у зорельоті і вони його ремонтують? Треба ще трішки почекати. Кожного вечора, коли на небі з'являвся місяць, песик пильно у нього вдивлявся. Іноді, коли місяць висів майже над самою землею, песикові здавалося, ніби він бачить там своїх друзів. Тоді він закидав голову і протяжно гукав. Котику, півнику, кролику. Але друзі, на жаль, не відгукувались, хоч іноді він кликав їх цілу ніч. І ось коли песик уже зовсім зневірився, у його двері хтось постукав. «Хто там?» – запитав песик. Але замість відповіді за дверима почулося «мурняу», потім голосне «кукаріку», а далі рвучко відкрилися двері. І в песика на шиї повиснули щасливі котик, півник і кролик.
О Боже, хлоп'ята, невже це ви? Не вірив своїм очам песик. Ви ж живі? Та ніби живі, зітхнув кролик, хоча довелося добряче поблукати поміж тих зірок. За вечірній чайочком ми тобі все розповімо, пообіцяв півник, струшуючись від дощу, що весело шумів за вікном. Хлопці, ущипніть мене, це не сон, ви таки справді повернулися, ніяк не міг заспокоїтись песик. Та повернулися, повернулися, усміхнувся котик. І тепер будемо мандрувати тільки з тобою, сказав півник. Адже ти найкращий гравець зорельотів і планет, додав кролик і простяг песикові ще теплий шматочок місяця. Кінець. Якщо вам сподобалася історія, не забудьте підписатись, будь ласка, на наш канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.